Доброго вечора, ми з гаража. І сьогодні у нас буде шиномонтажна історія. Ну чо, як завжди, весело. Там воно де вже пацієнт лежить. Ну, давайте дивитися. І підтримайте канал підписочкою, лайком, коментарем, якщо чо. Коротше, хлопці е- приїхали за таким коліщатком. Ой, на розвозочці Жигуль трошки пострадав, щось пішло не так. Десь провернуло коліща. Ну, як бачимо, що камера обірвалася. А чого камера? Бо хоч і безкамерне колесо, но спускало. Чого ж воно спускало? Ну, сказав зразу, що хлопці резині вже амба. Амінь їй. Зараз будемо знімати цю фульду і щось дивитися з диском, бо диск теж покоцаний, як ви бачите на відео, він нерівний. А сосок то у камері є. Е, але, але, ну, сам стан камери вах какой. І тут була латка е, вклеєна рукою е, секс-меншинства. Ой, не можна ж матюкатися, да? Ну, коротше, всюди якийсь гей його клеїв. Скоріше всього, ця латка відійшла. Ну, а далі сосок провалився разом із ковпачком, з усім провалився туди. Ну і хлопці їхали на такому спущеному колесі. Камера теж у нас е- в мусорку. Далі знімаємо покришку. І так, з вибитим плечем працюю, вже й пальці обколов, бо тут корд стерчить, зачіпається. Робота, звісно, гадська. Я думаю, що скажете, що я, як завжди, нагнітаю, що ровненький диск. Давайте на балансір кинемо, так, раді прикола. Виставив параметри. Та ровненько, конечно. І всього-то п'ять грам. Ну це на диск. Процес рихтовки откатки диска виглядає так. Стоїть варяг, крутить оці ручки, непонятно куди, непонятно за що. Но при цьому диск постає більш рівнішим.
І якось отак катаємо далі. Ну, параметри ввів, знову ж таки. Провіримо, катнем для свого розвиточку. О, дісочок рівний став уже. Красиво. Дисбалансик по ноликам. Все чітко у нас откатано. Наша робота даром не пройшла. Дякую за увагу.